Сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година двадцять вісім хвилин. Сьогодні випав в Кременчуці перший сніг. Отака краса. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам. А бидлоті показувати, що бидло, воно і в Африці бидло. Майже сорок дев'ять. Дуже слизький, слизький турнік. Дуже важко. Мор, мороз, мерзнуть руки.
Хай ці бидлоті, котра забирає в простих людей все, що в них залишилося, буде соромно. І хай знають, що за всі їх вчинки прийде до них наказання не тільки законним чином, але й силам, силами природи. А оцим дурненьким злочинцям маленьким, які вірять незрозуміло кому і незрозуміло навіщо, що вони тут будуть мешкати, жити і все в них буде гаразд. Я хочу зауважити і сказати, що ні. На чужому нещасті щастя не збудуєш. Робіть висновки, хто є хто і хто чого вартує.